Всім привіт, друзі, ви знову на каналі. Сьогодні я хотів розказати і показати топ чотири своїх гачків для ловлі коропа на бойли. Ну, на попапи, бойли, кукурудзу, ну, коротше, на, на, з волосяною оснасткою. На четверте, на четверте саме останнє місце. І я ще хочу сказати, що в мене не буде там від кращого до гіршого чи від гіршого до кращого. У мене е, просто мої улюблені гачки, але все одно там будуть ті, я буду розповідати про нюанси. Коротше, на четверте місце в мене буде стоять Classic Boil, просто Classic. Флагман є в Golden Catch. Класи, класичні гачки, як під, використовують під поплавочну риболовлю. На, чому саме я поставив ці гачки на, в топі для попапів? Тому що вони, в них форма, як на мене, підходяща для, для засічки коропа на попапи. Я використовую найчастіше з маленькими насадками, це Pugaч Baits Wafters Micro або Fanatic Водограй, там п'ять, найкраще працює на п'ять на вісім міліметрів, шість на десять вже трошки гірше. Я, я їх тут кинув в одну упаковку. Найкраще працює на самих маленьких, типу п'ять на вісім. Ставить на жало і ідеально ловить. ловить. Я раджу на, на ці гачки рибалить, коли риба пасивна, тому що вони маленькі, вони досить легень, легкі і під маленькі попапи. І маленькі попапи ми використовуємо тоді, коли короп не активний або карась. Багато карасів на них переловив на ці гачки і на ці попапи. Тому, якщо ви ловите коропа і не, ну, карася і не крупного коропа, ці гачки будуть для вас номер один. Якщо ви ловите на флет або навіть на класичний карфішинг, тоді, коли риба зовсім-зовсім пасивна і не хоче не брати ні на що. Тому ці гачки мені допомагають. На третє місце я, напевно, поставлю кренк. Раніше кренк був для мене гачком номер один. Я тільки такі гачки і брав, я тільки такими гачками користувався, але коли я спробував дещо інші гачки, то я від цих гачків відказався і почав рибалити на інші гачки, які в мене будуть далі в топі. Цей гачок, це в мене зараз великий, в мене зараз маленьких не залишилось. Він класно працює на попапах, типу там вісім міліметрів, типу там шість на десять вафтерси такі, ну як не вафтерси, такі якби мушлі від Харпон. Класно працює, ну як я, я маю на увазі ставить на жало. Гачок вісім шість ставить ці от попапи. вісім і шість на десять це, як на мене, одні з, най... одні з найкращих.
Е, чому він класний? В нього е, хороша засічка, і він, це майже у всіх гачках, гачках, які в мене є в топі, в них нерівне жало. Це дає гарну засічку, гарну засічку це дає. Зараз спробую, дивіться, кладу на, гачок на ладонь і піднімаю. Ось чому я від них відказався, тому що ці гачки, вони не завжди залітають рибі до рота і не завжди її засікають. Вони рибу, якщо засічуть, то вони її будуть гарно тримати. Сходів на ці гачки, на ці гачки в мене майже не було сходів. І використовую я їх найчастіше на карпових монтажах. І, до речі, ще що по монтажам, на ньому, на цих гачках краще використовувати які самозасікаючі монтажі. Типу там інлайн, безопасна кліпса, не скользяща, а якісь скользаки, на скользаках цей гачок починає себе погано проявляти, тому що, як я і сказав, автозасічки немає. Тому на такому гачку я відказався від скользаків і перейшов на інлайн. Ну, я не знаю, він мені... Я коли спробував інші гачки, типу там далі, які в мене будуть, я від нього відказався, бо він, як на мене, погано засікає рибу. Утримує гарно, засікає погано. От такий, такий гачок. Називається він кренк. Але якщо ви будете ловити на інлайновських монтажах, на, інлайн, на інлайні, то вам може це дати гарний результат такі гачки. Це вже обирати вам. Далі в мене йде гачок, який дуже популярний, це Curve Shank, друзі. Мабуть, найпопулярніший гачок, це в мене розміри від восьмого до четвертого. Шостий не використовую, використовую тільки восьмий або четвертий. Четвертий під кукурудзу або під бойли, або під великі попапи, а восьмий під попапчики вісім міліметрів, шість на десять міліметрів, десять міліметрів ставлять на жало. Це в мене від гюрзи гачок. Як на мене, цей гачок класно підходить для ловлі на флет. На флет, от недавно я рибалив на флет, в мене був тільки, тільки цей гачок, і він класно роз, розвертається в рибі в роті. Якщо покласти на ладонь, воно буде працювати не так, як от кренк. Оп, бачите? І воно засіклось. Ось. Воно в мене в ладоні. Тому такі гачки, вони мені сподобались тим, що в них форма е, така, що можна зробити, можна класно підібрати волос, по-перше, тому що під попапи там треба максимально, щоб він був близько до гачка, а на якісь тонучі насадки, типу там кукурудза, дуже зручно тако відміряти, щоб Коротше, дожало також, щоб було. І ці гачки, як на мене, найкращі, як я вже і казав, для флету, тому що вони розвертаються хорошо в губі, і вони досить легенькі, і вони дають змогу використовувати маленькі попапи. Якщо там рибалю на карфішинг класичний, то я ставлю мінімум четверку, якщо, якщо ставлю восьмий, то це я ловлю або карася, або коли короп не, взагалі не хоче брати. У мене була риболовля е, на, на карфішинг, ну, монтажі. Рибалив я з цим гачком маленьким, поставив три кукурудзи, зробив волос під три кукурудзи, щоб він е, такий гачок міг е, обвернути. Е, ну, в мене покльовка, це підсікаю, холоста, е, ну, як підсікаю, протримав рибу і зійшла. Поставив четверку, наступна покльовка засіклась. Е, тому, якщо у вас нема засічки, коли короп активний, це я зараз кажу про літо, або там ранню осінь, або там пізню весну. Е, тому раджу використовувати четверку. А коли вже короп більш пасивний, раджу використовувати восьмерку. Е, ці гачки, ще я дуже люблю в'язати на цих гачках отакі, такі волос, ну не волос, такі от якби або закрутки, або голки. Тоді, ну, мені щось на інших гачках не подобається в'язати, бо вони то великі, то якісь ще щось, то, які, ну, то мені просто не подобається. То я люблю в'язати ці гачки саме з такими кріпленнями під попап, і вони класно працюють, класно засікають. І е, король, коротше, <laughs> цього, цього рейтингу в мене гачок Carp Special, отакий. Е, чому він мені подобається? Я от недавно дивився топ п'ять гачків від іншого блогера, і в нього ці гачки були на п'ят-, на п'ятому місці. Ну, був, був топ п'ять, і він були на п'ятому місці. Тому що вони, от в них така сама проблема, проблема, як в Curve Shank, тільки наоборот. Якщо тут, якщо тут цей гачок рибу класно отримує, але, але погано засікає, то тут на, наоборот. Класно засікає, але погано утримує, якщо вона вже там сіла. Є інші варіанти, це від Carp Zoom, у мене гачки. Вони такі самі, але вони... У мене зараз конкретно це інший розмір, але розмір то, то таке. Головне показати сам, сам гачок. Тут вони більш видовжені, ніж в гюрзи. Розмір однаковий, шестерка. І вони більш видовжені, і на цих гачках на, від Carp Zoom буде дещо гірша засічка, тому що вони видовжені, і коли сіла, наприклад, що там мені можна взяти, не знаю, якийсь попап, да, зараз візьму, щоб вам показати.
Так, взяв кусок. Ось. Допустим, оце от губа коропа, гачок її пробив. Це зараз я покажу на, показую на, кар, на карпзумовському гачку. Пробив. І е, короп тіліпається, гачок, е, так як гачок довгий, воно е, дуже розшатується це місце, і він вже дуже легко ходить. І він, якщо короп потягнув дуже сильно, або він дав, якщо, якщо ви неправильно виважуєте і ви дали слабину, гачок виходить отак от, е, і він вилітає з губи коропа. Все тому, що він видовжений, цей гачок, і в нього більший, в нього більший рычаг, щоб коропу зійти. А на такому гачку, там де дещо менший рычаг, теж, припустимо, він пробив. Ось. Але якщо він буде ходити, він, по-перше, вже не так ходить, тому що е, рычаг менший і ну, воно дещо менше розбиває губу коропу. Але все одно сходи на цих гачках це не, рід, не рідкість, е, тому я ще що хотів сказати, ці гачки я використовую під тонучі насадки. Я не знаю чого, але коли я рибалив на ночовці, я знімав відео на тигровий горіх і піймав коропа на два з половиною кілограми. І я використовував, використовував саме цей гачок, саме шостого номеру, зробив волос для тигрового горіха і засік на тигровий горіх, великий тигровий горіх був приблизно такий ой, засік коропа на два з половиною кілограма, і він, е, гачок цей, я з ним десь бадався, напевно, хвилин тридцять, бо він дуже під берегом був дуже борзий, палка в мене була м'яка, тому прийшлося йому дещо давати слабину, ну, фрикціон попускати. І цей гачок його утримав саме того, що е, він, е, рычаг був маленький, як я вже і казав, тому він його утримав, і я ще ну, дуже довго не міг його достати, тому що він дуже хорошо засік. Е, а, а в мене на іншій, на іншому вудлищі, вудлищі для тесту я поставив гачок дещо довший, оцевой. І в мене клювали маленькі карпики, ну, десь пів кіла, я не знаю, там, може, сімсот-шістсот грам. І вони, в мене було три засічки і три сходи. Тому, і, а тут в мене була одна, ладно, дві покльовки в мене було, в мене був амурчик дев'ятсот грам і короп два з половиною кілограма, і ні одного сходу не було. А тут в мене було три сходи маленького коробчика. А потім я вже пішов на риболовлю зранку до вечора, е, в корчі піймав на цей гачок, у мене був цей гачок, е, стояло три кукурудзи, і в мене була покльовка амура, е, гарна амура.
два з половиною кілограма, я його витягнув. Але потім у мене було дві холостих і один сход трофейного був коропа. Він був плюс-мінус чотири-чотири з половиною кілограма. Це було, напевно, через те, що поставив маленький гачок, і насадка була об'ємна. об'ємна. Тому якщо все-таки ви ловите більш крупного коропа, раджу взяти четвертого номеру, не шостого, і саме від гюрзи, тому що в них не дуже довгий сам гачок. Якщо от в Карпзум він такий видовжений, хоча навіть розмір однаковий, а в гюрзи він більш менший, тому він і дешевше, і краще буде працювати у вас. Сподіваюсь, а, і ще монтаж у мене тут був е, скользяк. Е, сподіваюсь, відео вам це було корисне, якщо не корисне, е, вибачайте. Тому, друзі, ставте лайки, підписуйтесь, добавимо мені сімсот підписників. Якщо вам треба більше кон- контенту про карфішинг, е, добавляємо мені сімсот підписників, <laughs> щоб я знав. Тому, друзі, ставте лайки, підписуйтесь, всім удачі, всім пока!